В наявності штапель. Полотно має щільне плетіння, але сама тканина тонка, легка і відмінно драпірується. Склад сто відсотків віскоза. Ширина сто сорок п'ять сантиметрів. Щільність сімдесят п'ять грам на метр квадратний. Тканина приємна на дотик, гладка, пропускає повітря, не викликає алергії, зносостійка і легка в догляді. Штапель трохи мнеться і легко розгладжується. Тканина не тягнеться, але може давати усадку, тому перед тим, як почати кроїти виріб, рекомендуємо його випрати і попрасувати. Штапель підходить для пошиття літнього, домашнього та дитячого одягу. В магазині Атлас штапель представлен у сорока чотирьох кольорах. Код товару на сайті ер сім дріб один. Посилання на тканину в описі під відео.